Я вітаю вас, малята, любі хлопчики, дівчата. Дітки, до нас у гості завітала лялька Катруся, але вона сумує сама, хоче погратися зі своїми подружками, а вони захворіли і сидять вдома. Зліпимо для ляльки Катрусі подружок, щоб вона не сумувала. А спочатку давайте пригадаємо, з яких частин складається наше тіло. У кожного з нас є голова, тулуб, дві руки, дві ноги. А на голові в нас є дві щічки, два ока, два вуха, підборіддя, носик, шия, волосся. Для роботи нам знадобиться дощечка для ліплення, пластилін жовтого, чорного, червоного, фіолетового, бежевого або білого кольорів, стека та серветка. Спочатку зліпимо з вами голову, руки та ноги. Для цього ділимо пластилін на п'ять частин. У нас буде голова, дві руки та дві ноги. Розминаємо та розкочуємо пластилін у кулю. Це буде голова. Ручки та ніжки схожі на циліндрики. Як ви бачите, я вже підготувала очі та ротик. Тепер ми з'єднаємо всі готові деталі.
З пластиліну фіолетового кольору, а ви можете взяти який завгодно колір, ми будемо ліпити тулуб. Тулуб ліпимо у вигляді конусу. З однієї сторони тулуб буде вужче, а з іншої сторони ширше. З пластиліну жовтого кольору зліпимо шляпку. Для цього скочуємо пластилін у кульку, а потім розплющуємо її і робимо у вигляді шляпки. Лялька Катруся дякує нам за те, що в неї з'явилося ще більше подружок, і тепер вона не буде сумувати. А я кажу вам дякую за увагу, до побачення та до нової зустрічі!